Журналісти телекомпанії «Круг» вже розповідали про акцію протесту, яку провели підприємці ринку «Сьомий кілометр». Вони виступали проти дій адміністрації ринку та правоохоронних органів. Надмірна орендна плата, так звані перевірки торгових місць – все це змушує їх піднімати ціни, втрачати покупців і навіть відмовлятися від власного бізнесу. А сьогодні адміністрація ринку переслідує тих, хто наважився протестувати і дав інтерв'ю журналістам, кажуть підприємці. Героїня нашого наступного сюжету Ірина Бригас стверджує, що одного ранку прийшла на роботу, а її власні контейнери зникли, ніби й не було. Подробиці в нашому наступному матеріалі.
В 2001 році Ірина уклала договір на 10 років на обслуговування та охорону її контейнерів. По закінченню строку, якщо сторони виконували всі умови, мала законне право на укладання нового договору. А там стали вимагати передачі оригіналів документів.
Я должна предоставить оригиналы гражданского паспорта, свидетельства о предпринимательской деятельности, патент, а также идентификационный код и оригинал договора от 2001 года. Естественно, я эти документы отказалась передавать в руки посторонних лиц, потому что они могут быть использованы против меня.
А 19 листопада приїхала вранці на ринок, а її контейнери щезли. На чужому контейнері висів папірець, де було написано, що інформацію вона може отримати у начальника другого контейнерного майданчика. І все без жодного підпису чи печатки. Ірина дізналася, що її контейнери на господарському дворі, але відчинити їх власниця не змогла, вони були заблоковані.
На протяжении еще 5 часов я бегала к начальнику первой площадки, к Берладину, руководителю ходила, чтобы мне вернули товар хотя бы для того, чтобы я могла дальше продолжать осуществлять свою хозяйственную деятельность. После меня вынудили, просто вынудили написать заявление, в котором попросить, чтобы администрация рынка выдала товар и деньги, имущество, которое находится в моих контейнерах, которое является моей частной собственностью.
Ірині дали можливість вивезти основні товари, але більше доступу до власних контейнерів вона не має. Жінка впевнена, причиною таких репресій з боку адміністрації стало її спілкування з журналістами під час акції протесту проти дій керівництва ринку.
11 числа этого месяца я дала репортаж телеканалу «Krug». После этого в отношении меня охранниками рынка, сотрудниками милиции, затем со стороны руководителя Берладина пошли опять-таки шантаж, угрозы.
Ірина Бригіс розуміє, чекати на те, що адміністрація почне поважати її права, нічого. Зі своєю проблемою зверталася в міліцію і прокуратуру. Поки ніяких результатів від того немає. Тому знову звертається до всіх за допомогою преси.
Я просто обращаюсь к государственным органам власти и прошу остановить беспредел, который делается на промрынке 7 километр.
Серед постраждалих від дій керівництва сьомого кілометру не одна Ірина. На сьогодні старі договори відібрали у сотень підприємців, а нові не видають. Відомо, що з 1 грудня на ринку починається реконструкція. І Ірина впевнена, їх просто хочуть звідти викинуть. Вадим Тютюкін, Євгеній Войтенко, телекомпанія «Krug».